Щорічний благодійний зимовий бал зібрав у Богородчанах понад дві сотні меценатів та небайдужих людей. Урочисте свято з танцями та розвагами відбувається на Прикарпатті вже вшосте.
Це є бал благодійний, де повинно панувати добро, любов. І цю добро і любов ми повинні передавати іншим, яка уже і негайно потрібна. А час, ви бачите, вносить які корективи в наше життя і які зміни, тривожні, на жаль, зміни. Але для того ми збираємося, щоб бути милосерднішими, щоб бути добрішими один до одного і поспівчувати у біді іншим.
Привітати і розважити вище товариство приїхали відомі артисти не лише з Прикарпаття, а й з усієї України. Співачка із Маріуполя Олена Бабич активно допомагає українським захисникам, і зимовий бал у Богородчанах артистка відвідала вже вдруге.
Ребятам помогаем, как можем. И мне очень нравится украинская песня. И вообще украинские люди, я так понимаю, что должны все жить в мире, любви, в дружбе, чтобы все у нас было хорошо. Я только за мир.
Кульмінацією заходу став благодійний аукціон, на якому усі охочі могли придбати витвори мистецтва, ювелірні прикраси та хендмейд-вироби, пожертвувані для благодійного балу знаними прикарпатськими митцями. У програмі заходу відбувся аукціон-показ нових колекцій одягу від прикарпатських дизайнерів, а також благодійний майстер-клас, де вправні майстрині ділились секретами виготовлення ляльки-мотанки.
Обов'язковим є те, що не, не застосовується голка і нитка, все мотається. Обов'язково мати хороший настрій, не мати якоїсь тяжкості на серці або на душі. Обов'язково прочитати молитву. І е, далі вже йде фантазія кожної майстрині.
Зібрані на зимовому балу кошти передадуть хворому хлопчику Івану Горб'яку із села Іваниківка, а також родині загиблого в зоні АТО бійця Григорія Семанишина.